І тої темної ночі ясне світло засяяло над стоянкою, над печерою, де Марія породила Божу дитину. І ось ангел розбудив тої вифлеємської ночі пастухів і промовив: звіщаю вам велику радість. Чому спите? Вставайте, ідіть до Вифлеєму, вам народився Месія Христос, Спаситель світу. І тої святої Вифлеємської ночі, дорогі браття і сестри, вітаю вас всіх тут в святині, і ті, які єднаєтеся в тій спільній молитві, в тій урочистій пастирці через інтернет, тим нашим ангельським привітом Христос ся рождає. Світло можете виключити там. Дорогі браття і сестри, переживаємо надзвичайний день, надзвичайну ніч, особливий день, день надзвичайно зворушливий, день задуми, застанови, день, де те людське серце і людська душа віруючої людини, вона йде до Вифлеєму, до гроту, до стаєнки. Іде і несе. Що несе? Несе біль, несе смуток і хоче отримати потіху в своє зранене серце і в свою зранену душу. Хоче отримати надію, хоче отримати підтримку, хоче отримати Боже благословення від тої новонародженого дитятка Ісус. Як говорив святий Амвросій Медіоланський, отже, зустрічаючи день Різдва Христового, очисьмо себе, браття, від усякої скверни гріхів і наповнімо скарбниці Його різними дарами, що у цей святий день було чим втішити мандрівників, полегшити скорботу вдовиць і одягнути жебраків. Хіба добре буде, якщо в одному ж тому будинку між рабами одного пана один буде веселитися, одягнений в шовковий одяг, а інший буде сумувати, ходячи в лахмітті. Той буде пересичуватися їжею, а цей буде терпіти голод і холод. І яка буде наша молитва, коли ми просимо визволити нас від лукавого, а самі не хочемо простити і бути милостивим до наших братів? Брати, наслідуйте Господа нашого Ісуса Христа. Так навчав святий Амврозій Медіоланський, дорогі браття і сестри, в ту далеко-далеко сивину. Але сьогодні ці слова є актуальні. Діти одного пана, та каже він про дітей землі. Як то виглядає, коли одні є пересичені, а другі не мають що їсти? Як то виглядають, коли одні ходять в золоті і в сріблі, в шовках, а другі ходять в лахміттях? Святий Амврозій Медіоланський в проповіді своїй на Різдво він хотів зворушити людські серця. Він хотів нас запровадити до стаєнки, до шопки і показати нам Христа Спасителя, який лежить в яслах на сіні сповитий, яко жебрак, як безхатченко, але той, який все має і все посідає. Це є велике таїнство, дорогі браття і сестри. Як то є з тим нашим християнським розумінням? На жаль, як ми розважали в наших реколекційних передріздвяних науках, любов охолоне в людських серцях. Охолоне. І я їздив з отцем Василем з Янова сьогодні на Кульпарківську, до вояків, до людей. Під таким враженням є, знаєте, побачити очі тої святої ночі, очі воїна, Є різні, правда, є різні, само собою, як ми всі люди. Але здебільшого засмучені, глибокі в задумі, втомлений життям, ніби скривджений тою долею. То є дуже тяжко, дуже страшно. І знову є категорія людей, тих же самих українців, які викидають в Фейсбуці своє гуляння, свої закупи, свої забави, свою красу тіла. Ото є хода, про що пише святий Амврозій Медіоланський. Одні купаєтеся в шовках, а другі ходять в лахміттях. Черстві люди стали, закам'янілі і байдужі. Так. І це є дуже страшно. Я пам'ятаю своє молодості, як хтось з сусідів помер, ну також були якісь там радіоли і так далі, але казали, стиши музику. В тій сім'ї, в тій родині жалоба. Їм є тяжко. І ми слухали. Бо ми шанували ту сім'ю, яка втратила бабцю чи мама, тата. Не було таке? Було. Було. Бо шанувалося іншу людину. Поважалося іншу людину, в якій є біда, в якій є трагедія, в якій є нещастя. На жаль, на жаль, сьогодні так не є. Наш інтерес особистий, наша гординя, наша пиха. А ви ніколи не застановляєтеся, що твій ровесник ходить, ти ходиш, а та мама втратила сина на війні. І ти виставляєш в Фейсбуці свої гуляння, свої радости, втіхи. Що відчувають ті сироти? Що відчуває та вдова? Що відчуває та мама? Певно, що вона тобі нічого не скаже. Але її серце, мабуть, крається з болю, зі смутку, жалоби.
Як є важливо, дорогі браття і сестри, зрозуміти іншу людину, зрозуміти потребу іншої особи, зрозуміти страждання інших, про що говорить святий Амвросій Медіоланський. Якщо того не буде, а якщо знову буде та пиха, та гординя, та високомірність, ті амбіції, йди до шопки. Він найбагатший, він наймудріший, він найрозумніший, він цар неба і землі. Він вибирає шопку, він вибирає стаєнку, стає Богом між людьми, одним із нас. І він не стидається того. Тому, дорогі, особливо молодь, я звертаю вашу увагу, а особливо ви, які називаєте себе християнами, ви маєте бути ними. І маєте знати міри границі, і маєте знати оту червону лінію, чи є час, в якому я живу, коли так багато терпінь. Отець Мар'ян є свідок. Прийшла мама того солдата, що руку втратив, пам'ятаєте, я говорив якоїсь неділі. Вона прийшла, вона мала принести там документи ще одні. Вона принесла. Вона плакала, як дитина. А знаєте, що вона сказала? Прошу отця, ходжу і по церквах, і всюди, і прошу, збираю для дитини. Кажуть, і що мені скажуть? Мене навіть не вислухають. Не то, що щось дадуть. Мене навіть не вислухають, з чим я прийшла і о що прошу. Не вислухають. Скажуть, ми не маємо гроші, церква будується, ти то роблять, ти то. І та організація каже, одна від одної, каже, мене отак ціво плакала, як дитина в захристії сьогодні. Люди, а що буде з нами далі? Що буде з нами далі? Яке є наше сумління? Яке? Ото є гарний іспит сумління в часі Різдва Христового, коли перед нашими очима є та шопка, та стаєнка, та убожество. І тут маємо іти, і тут маємо питати: Господи, а як нам жити? А як нам далі бути?
Рівно ж, можливо, і ви втратили віру. Можливо, і сьогодні багато людей розчарованих, розбитих. І не знаєте дійсно, як то бути. А є з чого. Ну, молоді, нині чи вчора, чи післявчора, 22 роки хлопець з Рівенщини. 22 роки, то можна сказати дитина, який віддав своє життя за народ, за державу. Як бути в тому випадку? Що нас вчить те таїнство Різдва Христового? Та як ми співаємо, дорогі браття і сестри, в тій коляді: не плач, Рахиле, не плач єдина, вбив Ірод сина. Люди прокляті впали до хати, за Бога сина із Вифлеєму мусили діти смерть потерпіти. Хоч кров червоніла, скарга край залила, діточки ожили, ласки доступили, за ще життя нині у новій святині прийняла багато небесну заплату. Не плач, прамати, не час ридати, дитя багате в Божих палатах, Ірод сердитий, цей кат наситий, ми доволі твоє, має доволі твоєї волі. Так, кожен отримає свою зарплату. Кожен. І той воїн, який віддав своє життя в обороні вітчизни, пролив кров за свій нарід, за народ, за державу і виконав заповідь любові, люби ближнього свого, як себе самого. Він сьогодні, подібно тих вифлеємських дітей, радіє і тішиться в небі, в домі Отця. Ворог хоче нас залякати, ворог хоче нас розігнати. Нам хочуть затьмарити Різдво Христове обстрілами, ударами, ракетами, шахедами. Навіть ворог запросив до себе воїнів із Кореї, бо мало своїх. Він хоче зламати дух народу, зламати дух воїнів.
А ми мимо тих лихоліть, ми йдемо до шопи, ми йдемо до стаєнки, ми падаємо на коліна, ми зносимо наші серця і наші руки і просимо: рятуй нас, Сину Боже, допоможи нам вистояти ті тяжкі часи, які ми переживаємо сьогодні. Різдво Христове – це є сонце, яке засіяло і огріває увесь світ. Ісус приходить на цей світ не заради себе, не задля цього, щоб показати свою владу, могутність, силу і славу. Але Христос приходить і народжується задля нас, задля нашого спасіння, бо полюбив нас великою любов'ю. Ця любов нічого не вимагає і до нічого не примушує. Вона сповнює наші серця благодаттю. Людина, яка живе з Богом і в Бозі, вона має у своєму серці отой океан добрих діл, чеснот, спокою, миру, і вона живе духовною радістю. А це є найважливіше. Війна нам показала, дорогі браття і сестри, війна нам показала, що таке християнське виховання. Мали віли, мали бізнесу в Маріуполі, в Харкові, в Херсоні, всіх околиць, то не була бідна земля наша. І що з того? Велика руїна, сміття, поселилися загарбники. Але виховання, якщо ви виховаєте своїх дітей, якщо ви насадите в їхньому серці ті чесноти, якщо ви дитину навчите любити не себе, але Бога, не акцентувати і зациклюватися виключно на собі і на своїх інтересах. Чули тільки, що було сказано, Він не прийшов, щоб від нас отримувати славу. Його не зустрічали ні царі, його не зустрічали мужні цього світу. Ні. Він не народився в великих палатах золота і срібла. Він прийшов у убогій стайні. А прийшов для чого? Щоб нас розділити любов'ю, щоб нас потягнути до себе любов'ю свого серця. Як ми співаємо: спи, Ісусе, спи, а серце втвори, най при тобі спочиваю тут на землі і там в раю. І людина, яка дихає тою любов'ю, яка живе тою Божою любов'ю, яка має ті Божі чесноти, вона подібно, як і Христос, відпромінює ті чесноти, І може все зруйнуватися, дорогі браття і сестри, але ті чесноти, любов серця, вони є нетлінні. Тому Христос взиває: збирайте скарби, не ті, де злодій може вкрасти, а міль може з'їсти. Так, але збирайте ті скарби для Царства Небесного, для неба. І тому сьогодні, дорогі браття і сестри, в тій урочистій пастирці, яку ми сьогодні розпочинаємо цирк святкування Різдва Христового. Застановімся, застановімся. А чи я виховую себе, своїх дітей в тій любові до Бога, до церкви і до свого народу? Чи той дух любові сьогодні огортає нас? Чи ми дихаємо тою любов'ю? Чи ми наше життя акцентовано виключно на своїх особистих інтересах? Там, де немає жертви, там немає нічого. Там є пуста віра. Один американський професор дав своїм студентам запитання. Скажіть, що вас пов'язує із Різдвом? Студенти дали професору відповідь. Відповідь була різна. Ялинка, різдвяні подарунки, вечеря, гості, відпочинок, розваги, подорожі. Це є наша згадка про Різдво. Професор опустив очі і сказав: діти, мені є дуже шкода, бо ніхто не назвав виновника Різдва Ісуса Христа. Ви все бачили, ви все перерахували, але ви не назвали Ісуса, задля якого святкуємо Різдво Христове. Не будьмо і ми, дорогі браття і сестри, тільки акцент на поверхневості. І тому, як я казав і жичу вам на це Різдво, на цей святий вечір, на різдвяні свята, жичу собі і нам всім молитовного Різдва. Молитовного Різдва, щоб це була дійсно час молитви, час прослави Бога, час надії, неустанного благання. Божа дитино, рятуй нас, рятуй наш нарід, рятуй Україну.
Дорогі браття і сестри, не дякую вам, бо це є наш обов'язок. Так? Бо то тепер привикли, знаєте, люди прийшли в неділю на службу Божу, і священник каже: дякую вам, що ви, дорогі мої, прийшли. За що ти дякуєш? За що? Вони виконали свій обов'язок. Вони виконали заповідь Божу, пам'ятай день святий святкувати. То ми маємо прийти до церкви в неділю і сказали: Господи, я дякую Тобі. То нині повернулося все в головах. Знаєте? І чому каже, не дякую вам? Бо ми виконали свій обов'язок. Я тим тішуся, направду. Багато привезли продуктів з різних парафій. Ми зібрали 100 тисяч гривень для військових за тих пару днів. І ті продукти також ми вислали на фронт. І то мене направду тішить. Мені то дуже є приємно, що розуміємо потребу ще і воїнів, і солдатів, і бідних. Оце є нам для мене направду, знаєте, така велика радість, що ви ще розумієте, що не тільки мені треба, але є хтось, кому більше треба, що хтось знаходиться в тяжчій ситуації за мене. А старших, бо ми ще ходили там до стареньких на Кульпарківську, знаєте, ті, які нарікаєте, я би вас завів, екскурсію зробив. Вам би не хотілося нічого. Не хочу говорити, але які ті люди немічні, які ті люди бідні, де в палата велика коло 12-10 осіб. Грибок, Боже, то є страшне, то є страшне. А тут будуть будувати невідомо що. А для тих людей, щоб була опіка. А ви думаєте, Бог не бачить того? Бог того не бачить? Як відноситься і держава до тих немічних хворих, то є дуже сумно, то є дуже тяжко. Але такі ми є, така є людина. Добре, бо може потім трохи будемо читано брати святу літургію, бо маємо і час. Але ще хочу пояснити шопку, бо ви зараз будете додумуватися невідомо що. Як до мене один казав пан, прошу отця, що ви повісилися того духа, що то є зелене свята? Ну, то пояснюю. Є війна. Голуб є що? Символ чого? Символ миру. Так. Той мир, який стогне наша земля і потребує того миру. Потребують сім'ї мільйони людей.
Наступне, там перед це є ніби голуби, які символізують весілля. І ті голуби дають на весілля. Чому? Як читаю статистику, 39% молодих сімей не будуть разом на різдвяні свята. Тому що хтось є за кордоном, а хтось є на війні. Це є символ християнської родини, щоб та шлюбна любов не розірвалася, але тривала. Далі йдемо і ми бачимо патрона. Патрон пес, так? Дивно трохи, я сам сміявся, бо є про нього дані, який народився 20 липня 2019 року в Чернігові. Що то за той патрон пес? Це є українська собака, винюхувач вибухівки. То є талісман Державної служби з надзвичайних ситуацій. Послухайте, до 19 березня 2022 року той патрон пес допоміг виявити понад 90 вибухових пристроїв, які росіяни заклали. Він ще живе. І то він став символом прикордонників, так? І тому він каже, що він з України. Там прапор є, і знову коло того є голуби. Голуби, які символ миру. Вінок із тернини, так, а той вінок обвитий червоними ягодами, які символізують, що кров, з якою є злита наша земля. Ну і там є вовк, так званий, не так званий, а такий реальний батальйон «Вовки да Вінчі». Це є батальйон імені Дмитра Коцюбайла. Це є добровольчий підрозділ, що починаючи з 2014 року стоїть на захисті Української незалежної держави. Тому того року наша шопка має такий український військовий характер, де ми хочемо показати і ви собі, і своїм дітям, і тут, ідучи, і клякнувши, ти маєш згадати про війну. Ти маєш коло тої шопки помолитися за сім'ї, за родини, за ті, які полягли, віддали своє життя в обороні вітчизни.